Друзі, хочу свою проповідь почати з зізнання. Я дуже часто в своєму житті кусаю лікті. Настільки часто, що ви можете це побачити. Напевно, тут немає жодної людини, яка ніколи ні про що не шкодувала. Кусати лікті означає жалкувати, виявляти досаду, шкодувати за що-небудь чи про що-небудь. Ми ухвалюємо неправильні рішення, ми говоримо необдумані слова, ми часто реагуємо не так, як нам хотілося би. Ми робимо те, що не варто було б робити, а потім шкодуємо про це. Не сказали те, що потрібно було сказати, або сказали те, що треба було не говорити, промовчати. Говорили зайве. Таких шкодувань нас мільйон. Життя без жалю, мабуть, це мрія кожного з нас. Ми шкодуємо і дуже багато про що. Хтось із нас мучиться в здогадках, а ось тоді, колись в моєму житті я зробив вибір. Як би воно було, якби я зробив по-іншому? І ми живемо з цим. Тема моєї проповіді сьогодні – як прожити життя і не з'їсти свої лікті. І нам потрібне Боже Слово, щоб побачити, що нам робити з нашим жалем і яким чином Христос вирішує подібне явище. Хочу покликати вас в текст, який записаний в посланні до Филип'ян, перший розділ з 20-го тексту. Послання до Филип'ян, перший розділ з 20-го тексту. Апостол Павло говорить: «Моє ревне чекання і надія, що я не буду посоромлений нічим, а з усією своєю сміливістю, як завжди, і особливо тепер вихвалятиму Христа у тілі своєму, байдуже, чи живий я, чи помру. Бо життя для мене – це Христос, а смерть – надбання. Якщо ж і надалі житиму я в цьому тілі, то продовжувати свою працю в ім'я Господнє. Отже, не знаю, що мені вибрати, мені важко зробити вибір. Інколи я маю бажання піти з цього життя і бути з Христом, бо було б це значно краще для мене. Але ж вам необхідно, щоб я залишався жити. І оскільки я переконаний в цьому, то знаю, що залишатимусь тут і буду з вами всіма заради вашого духовного розвитку і втіхи, що йдуть від віри. Коли я знову до вас прийду, то ви пишатиметесь тим, що Ісус Христос зробив, допомагаючи мені.
Коли ми дивимося біблійний текст, який ми прочитали, ми бачимо в цьому тексті все життя апостола Павла. Павло каже, бо життя для мене Христос, а смерть – надбання. Я хотів би разом з вами сьогодні подивитись на цей текст з чотирьох сторін. Ми подивимось з вами насамперед на одне життя. Ми потім подивимось з вами на два бажання, про які говорить апостол Павло. Ми подивимось на три мотивації, які він має. І закінчимо чотирма питаннями, на які кожному з нас варто було б сьогодні відповісти. І перше, одне життя. Апостол Павло в 21 тексті говорить, бо життя для мене Христос, а смерть надбання. Життя дається нам один раз. Мабуть, ви думали або думаєте. Ну добре, раз і раз. Я це знаю. Це для мене не новина. Нам хочеться, чи нам хочеться про це думати, про те, що в нас є одне життя? Як часто ми про це думаємо? Мені здається, не дуже. І якщо подивитись на своє життя збоку, то в мене інколи таке враження стається, що я збираюсь прожити 5, а то й 10 життів. Ну ніяк не одне. Павло говорить про те, що життя людині дається один раз, і воно визначається цінностями, які ми глибоко всередині носимо. Апостол Павло починає цей текст з сполучника «бо». Бо життя для мене. Це слово з'єднувач, він продовжує думку, яку говорив в 20-му попередньому тексті. Він розповідає про свою ситуацію в Римі. Він перебуває у в'язниці, але ці обставини не заважають йому жити на повну силу. В 21-му тексті він говорить причину, чому він так дивиться на життя. Він каже, Христос моє життя. Для мене життя – це Христос. Що він має на увазі? Я думаю, ви чули, коли люди кажуть, для мене життя – це музика. Або кажуть, життя – це бізнес моє життя, книги моє життя. Я нещодавно читав про Ілона Маска. Він проводить на роботі приблизно 16-18 годин в день. Спить приблизно 6 годин. Він навіть не має свого будинку. Він живе і спить прямо в себе на роботі. Він там в нього є на космодромі на своєму. В нього є невеличка кімната, в якій він відпочиває. В нього немає нічого в житті, для чого він жив би, крім своєї роботи. Найбагатша людина в світі. Життя для нього – це Тесла і космос. Все, більше його нічого не цікавить насправді. Це те, що цікавить найбільше. Кожного з нас є те, що ми цінуємо найбільше. В кожного з нас є те, що є сенсом нашого життя, заради чого ми живемо. Бог дає нам одне життя, і щоб життя прожити без жалю, нам потрібно з'єднати своє життя з тим єдиним життям.
Це життя для нас, для людської історії мало місце в яслах. Це єдине життя, яке гідне, щоб ми могли на нього дивитися. Це єдине життя було на хресті, а потім це життя було в гробниці, і потім він воскрес. І потім це життя сьогодні з Богом, з Батьком на небесах, на престолі. Ви знаєте, про кого я говорю? Так. Апостол Павло каже, для мене життя, моє харчування, моє дихання, моє вічне життя, моя надія, те, звідки я беру свої сили, це життя Ісуса Христа. Апостол Павло в 21 тексті відповідає на питання, що таке християнство. В одному тексті він говорить про одне життя, яке є справжнім християнством. Справа в тому, що багато людей стикаються з чимось зовнішнім, з якимось проявом християнства чи чимось, що має відношення до християнства, і, на жаль, думають, що це і є все християнство. Хтось зупиняється на характері, особистій добрісті, на відчуттях, на особистих переживаннях, які мають прояв в християнстві. Але характер, почуття, переживання навіть найкращих із нас – це не є суттю християнства. Навіть наше особисте свідчення про те, як Христос змінив наше життя, не є суттю християнства. Це всього-навсього ілюстрація того, що Бог зробив. Деякі люди пов'язують християнство з будівлями, великими залами, <laughs> м'якими сідушками, великою кафедрою або маленькою кафедрою, позолоченими куполами і хрестами. Дехто пов'язує християнство з літургією, ритуалами, правилами, обмеженнями якимись, заповідями. Дехто спирається на доктрини і віровчення. Всьому цьому є своє місце, але християнство не в цьому. Християнство в особистості Ісуса Христа. Християнство, якщо дуже коротко сказати, це Ісус Христос. Все перераховано вище не має ніякого суттєвого значення, якщо немає особистої віри в Ісуса Христа і особистих стосунків із Ним. Що таке християнство? Це можна узагальнити в трьох тезах. Християнство – це віра в Ісуса Христа, спілкування з Ісусом Христом і слідування за Христом. Віра не в свою праведність, не в свої досягнення, не в свої здібності, не в свою доброту, не в свою активність, не в свої справи, які я так багато роблю. Віра в Ісуса Христа і Його праведність. Коли Павло говорить про те, що для нього життя Христос, він говорить про своє життя без жалю. Для того, щоб нам жити без жалю, нам потрібно зрозуміти одне. Єдиний, хто прожив своє життя без жалю, це Христос.
Але добра звістка в тому, що це одне життя Христа дарується кожному з нас, кожному, хто вірить в Нього. Не тільки Він помер замість мене на хресті, не тільки Він відкупив мене, але Він прожив наше життя, життя, яке ми не в змозі були прожити, правильне життя, яке Він дарує кожній віруючій людині. Це єдине життя, яке нам потрібно мати. Це життя, яке позбавляє від нас від усілякого жалю. Але він говорить про ці моменти. Ми можемо побачити це в різних текстах, що у Павло було особисте глибоке спілкування з Ісусом Христом. Ісус Христос краще, більше, сильніше, багатше за все, що ми можемо придбати в цьому світі. Все, що ми можемо спробувати в цьому світі, не порівняється з Христом. Він краще. Я часто зустрічаюсь з людьми віруючими, які зводять і заводять своє християнство до того, що це просто відвідування церкви. Це просто прийти в церкву до якоїсь активності, діяльності, виконання правил. І при цьому вони не мають жодної радості і насолоди в спілкуванні з Христом. І це сумна, дуже сумна картина. Спілкування з Христом необхідно для нас. Можливо, це спілкування захаращено різними вчинками, різною активністю. І нема за цим всім часу для того, щоб спілкуватись з Христом. Ви навіть для Христа можете багато робити, але не мати радості спілкування з Ним. І це дуже сумно, якщо так є. Апостол Павло каже, Ісус Христос – це моє життя, це мій сенс, це мій двигун, це моя сила, це моя надія, це моє спасіння. Не мої почуття, не те, як я зміг сьогодні прожити для Нього, не те, як багато сил я сьогодні доклав для того, щоб бути кращим, ніж вчора. Ісус Христос – це моє життя. Коли Павло говорить про те, що Ісус Христос – життя для нього, він говорить, що бути християнином ще означає слідувати за Христом. Христос говорив усім, хто приходив до нього, «Ідіть за мною». Він закликав людей, «Ідіть за мною». Христос закликав і закликає тебе і мене йти за Ним сьогодні. Але за Ним неможливо йти, якщо не залишити щось, що нас тримає, що є цінним для нас. Що тебе тримає? Що тобі потрібно залишити для того, щоб сьогодні слідувати за Христом? Тобі потрібно залишити свій гріх, свої гріховні бажання. Потрібно залишити свою власну хорошість.
щоб піти за Христом. Ісус сказав так: якщо хтось бажає йти за мною, той мусить зректися себе, взяти на себе свій щоденний хрест і рушати за мною. Це кредо життя апостола Павла, це його філософія і основа життя. Ісус Христос – вимірювач мого християнства. Моє християнство настільки християнство, наскільки багато Христа в ньому. Джим Еліот, місіонер, який був разом з чотирма його друзями вбитий в Еквадорі в племені Аука. Вони поїхали туди свідчити про Христа і їх там вбили. Він якось сказав: мудрий той, хто віддає те, що не зможе утримати, щоб здобути те, що він не зможе втратити. Мудрий той, хто віддає те, що не зможе втримати, щоб здобути те, що він не зможе втратити. Апостол Павло каже, що життя без жалю – єдине життя, яке можливе. Це життя Ісуса Христа, яке дарується нам, кожному з нас. І є єдиним виміром нашого спасіння, нашого життя і нашої надії. Ми багато маємо своїх лінієчок, які носимо з собою. Малесенькі такі вони. І ми їми намагаємося вимірювати свої звички, свій характер, своє слідування за Христом, свої добрі справи, свої почуття. І поки ми не зрозуміємо, що оці наші лінієчки, вони хибні, їх потрібно повикидати. Життя тільки в Христі. Христос – єдиний вимір мого християнства. Це перше, про що говорить Павло. Одне життя. Одне життя, життя Ісуса Христа. Потім він говорить про два бажання. Подивіться, ми бачимо тут в наступних текстах 22 і 24 текст, перший розділ до Филип'ян. Якщо ж надалі житиму в цьому тілі, то продовжимо то свою працю в ім'я Господнє. Отже, не знаю, що мені вибрати. Мені важко зробити вибір. Інколи я маю бажання піти з цього життя і бути з Христом, бо було б це значно краще для мене. Але ж вам необхідно, щоб я залишався жити. Павло говорить про життя без жалю, в якого є два бажання. Які є два бажання в Павла? Ми тут дуже ясно їх бачимо, і на них варто звернути увагу. Отже, не знаю, що мені вибрати, мені важко зробити вибір. Інколи я маю бажання піти з цього життя і бути з Христом. І перше бажання, він каже, я хочу з Христом бути на небесах. Слово «піти», яке тут використовує Павло, вживалося тоді, коли відв'язувалися всі канати, і корабель відправлявся в плавання додому, коли його вже розгрузили в порту. І він каже, я хочу піти, хочу відшвартуватися. Я на цій землі, як пришвартований корабель. Я хочу відшвартуватися, щоб бути вдома, повернутися додому, бути з Христом. Друге бажання, він говорить, я хочу жити на землі.
І начебто парадоксальні два суперечливих бажання, які неможливо поєднати, але вони насправді залежать одне від одного. І навіть одне інше живить. Той, хто живе небом, набагато краще буде жити на землі. І ми можемо жити на землі без жалю, коли ми знаємо, що в небі нас чекає. Апостол Павло каже, я хотів би померти і жити з Христом на небесах. Друге бажання, я хотів би жити на землі для Христа, який очікує мене в небесах. Ці два бажання пов'язані дуже тісно між собою. Якщо є питання, про яке люди не хочуть сьогодні говорити і думати, це питання смерті. Смерть дуже неприємна штука. Якщо запитати вас, чи хочете ви сьогодні померти, то я думаю, що волонтерів не знайдеться. Похорони дуже неприємні. І схоже тому, що вони нагадують нам про нашу неминучу смерть. Нам дуже не подобається думати про те, що ми одного разу помремо. Але є статистика. Показник смерті 100%. Кожну секунду в світі помирає 3 людини. Це 180 людей на хвилину. Майже 11 тисяч на годину. І поки наше зібрання закінчиться, от від його моменту початку помре майже 20 тисяч людей. Кожен день приблизно 250 тисяч вирушають в небо або в пекло. Смерть неприємна, вона невблаганна, вона неочікувана, вона завжди невчасний і неприємний гість в нашому домі або домі наших рідних і близьких. Смерть – це ворог, тому що в людині Бог заклав бажання жити. Смерть – це ворог, якщо людина думає, що на смерті все закінчується. Найстрашніший ворог. Вирішити питання смерті дуже важливо вже сьогодні. Одна з найбільших причин, чому люди бояться смерті, мені здається, полягає в тому, що вони не знають, що з ними станеться після цієї смерті. Питання, в яку вічність людина потрапить, дуже важливе. Є тільки два пункти призначення – це рай або пекло. І тільки хто вірить в Ісуса Христа, той йде в рай. Той, хто не знає, не вірить, не приймає, йде в пекло. Одного разу відомий проповідник Дуайт Муді сказав, колись ви почуєте в новинах, що Дуайт Муді помер. Не вірте жодному слову, в той день я буду більш живий, набагато більш живий, ніж будь-коли.
Це може сказати лише віруюча людина. Справді віруюча людина. Чому? Тому що життя і смерть Ісуса Христа зробили смерть не жахом, не ворогом, а служницею. Павло каже, коли ми відчалюємо від цієї землі, смерть є служницею, є цим човником, який переносить нас від непоганого, можливо, в когось місця і життя в набагато-набагато краще. Що ж краще ми отримуємо в небесах? Ми часто говоримо, там краще. Що краще? Хочу звернути увагу лише на два моменти. Ми краще тіло отримаємо там. Зараз у нас тіло, яке старіє, хворіє, не може, слабшає, вмирає, болить. Коли ми отримаємо нове тіло, воно буде позбавлено всього цього. Багато з віруючих повірили в цю грецьку міфологію про те, що ми будемо жити десь в захмарних небесах, висотах, будемо жити і стрибати по хмарках, і грати на арфах. І це буде. Але це не все. Нам Бог дасть нове тіло, яке буде жити на фізично новій землі, на яку опуститься небо. І це дивовижний час, який Бог подарує кожному віруючому в нього. Це очікує кожного християнина. У нас буде краще серце, не орган, який качає кров. Найбільше, що мене пригнічує в моєму житті, це мої власні гріхи. Я втомився від гріха. Я втомився від зла, яке знаходиться навколо. Ми кожен день стикаємось з гріховністю і зіпсованістю в нас самих і людях, які нас навколо оточують. Там на небесах Бог кожному дасть нас нове серце, в якому не буде страху, не буде жалю, не будемо ми відчувати заздрощів, жадібності, гордості. Там життя кожного християнина буде таким, яким Бог його задумував ще до гріхопадіння. Це буде справжній рай. Сьогодні ми з ним спілкуємось ледве-ледве, намагаючись якісь сили, які залишаються в кінці дня, чи з позаранку ми прокинули, ще очі не продерли. Надо щось зробити, якось спілкуватись з Христом. А там ми будемо спілкуватись без перешкод. Гріх не буде перешкоджати, не будуть перешкоджати всі турботи і клопоти, які є сьогодні в нас. Коли Павло говорить, я маю бажання піти з цього життя і бути з Христом, бо було б це значно краще для мене. Це не просто гарні і правильні слова. Я не знаю, як ви, але я хочу додому.
І додому це не в Умані, це не в Харкові і навіть не в Україні. Я хочу додому. Я хочу додому в обійми до тата, в обійми до Христа, того, хто мене знає, хто мене врятував, хто мене рятує кожен день, хто приведе мене до себе. Бо для мене життя Христос, а смерть надбання. Чи можете ви сьогодні сказати це? Павло хоче, щоб ми побачили, що означає жити і що означає померти. Померти – це не втратити все. Померти – це не значить, це значить прийти до Нього, але це Він зробить, це Він приведе тоді, коли вважає за потрібне. Ми не маємо права на своє життя, бо хтось каже, я хочу на небо, все, пішов я, буду там. Ні. Для нас Він залишив життя на землі, для того, щоб ми могли виконати Його призначення. І це друге бажання Павла. Якщо він мене поки що не бере до себе, то все моє життя має сенс тільки для того, щоб Христос прославився в мені тут на землі. І це третє, про що він говорить. Він говорить про три мотивації, які має в житті. Він каже, мене мотивують слава Христа, спасіння грішників і збудування церкви. Ісус настільки змінив життя апостола Павла, він говорить, єдине, для чого хочу жити, це для слави Христа. Життя віруючої людини має бути таким, яке наближає Ісуса Христа до інших людей, які поруч з нами. Я хочу так прожити життя, щоб через моє служіння люди могли прийти до Христа. Він так жив, Павло так жив, він проповідував усім. Подивіться на його життя, де він тільки не був, де він тільки не проповідував, кому він тільки не проповідував. Чому? Тому що знав, що тільки Євангеліє може змінити життя людини. Це цінність. Єдине життя, яке може змінити. Для цього жив Павло. Апостол Павло вимірював своє служіння не тим, стільки разів він проповідував. Апостол Павло вимірював своє служіння тим, яким чином радість і віра людей змінювала їх життя. Служіння християнина не вимірюється тим, скільки разів ми побули на сцені, чи скільки активності є в нашому житті. Воно вимірюється нашими стосунками, в яких є одна мета – духовне зростання інших людей, зростання їхньої віри і радості в Ісусі Христі. Іншими словами, апостол Павло каже, якщо я залишу ще на день-два, не знаю, скільки Бог мені дасть прожити, це буде життя без жалю, я не буду шкодувати ні про жоден момент, який я ще прожив. Я хотів би цей час присвятити тому, щоб вам допомогти, щоб ваша віра зросла, стала міцнішою, щоб ця віра зробила вас більш радісними в Ісусі Христі. Це його мета.
Це те, заради чого він жив. Його мотивація була звеличувати Христа в своєму житті і в житті інших людей. Його мотивація була сказати ще одному грішнику про Христа. Він дуже хотів, щоб будувалась церква через це. Батьки, ваше християнське життя, ваші стосунки між собою, реакції, розмови є або ілюстрацією Євангелія, або спокусою для дітей. Або ви наближаєте Христа до ваших дітей через все це, або відштовхуєте і робите його далі і далі. Ті, хто працюють, займаються бізнесом. Будьте тими, хто своїм ставленням до роботи, своїми стосунками з іншими, усім своїм життям вказує на Христа. Будьте тими, хто робить Христа великим через ваше життя, ваше відношення до роботи, якість вашої роботи. Молодь, коли ви граєте в волейбол, коли ви відпочиваєте, коли ви збираєтесь разом, коли ви серед інших молодих людей, своїм життям вказуйте на цінність Христа. Не виграти гру, найголовніше, розірвати всіх і бути переможцем. Хоча це непогано і важливо, і ми заради цього і граємо, заради того, щоб здобути перемогу. Але найголовніше вказати на цінність Христа. І якщо треба, для цього програти, але бути щасливим, бо Христос сяє. І хотів би поставити 4 запитання, і ми на цьому закінчимо. 4 запитання, які ми можемо побачити, дивлячись на цей текст. Я хочу, щоб ми сьогодні продумали про це. Перше, чи готовий ти померти? Це дуже важливе питання. Можливо, думаєш, я молодий і мені це не загрожує. Але ти не знаєш, скільки молодих людей помруть сьогодні з цих 250 тисяч. І статистика говорить, що половина з них – це молоді люди. Молода людина, я хочу поставити тобі питання. Те саме, що і літній людині. Ми не знаємо, скільки нам залишилось жити, але я хочу поставити питання, чи готовий ти померти? Чи знаєш ти, де будеш проводити свою вічність, на якій підставі ти будеш в раю, якщо ти так думаєш? Якщо ти думаєш, що ти просто робив добрі справи, був в церкві, то ти глибоко помиляєшся. Це не є перепусткою в рай. Щоб бути в небесах, потрібно повірити, визнати свою гріховність. Потрібно повірити, що Ісус Христос помер за мене на хресті і дарує мені свою досконалість. Це дуже важливе питання. Чи готовий ти померти? Чи готовий я померти?
Друге, заради чого ти живеш? Що тебе мотивує? Яка мета твого життя? Що є твоїм бажанням? Що є твоїм життям? Що є твоєю пристрастю? Без чого ти не можеш жити? Заради чого ти живеш? Це дуже важливе питання. Третє питання з цього тексту. Чиє царство ти будуєш? Ми навіть можемо церкву використовувати для того, щоб будувати своє царство. Павло каже, я хочу, щоб Христос до вас був ближче, щоб Він був більше, щоб Він був вашою радістю, щоб Він був вашим Спасителем і вашим царем. Це питання так само дуже важливо. Чиє царство ти будуєш? Будь ти в церкві, чи на роботі, чи в бізнесі, чи на навчанні. Чиє царство будуєш? Чи служиш ти іншим, служачи Христу, чи служиш собі і своїм цілям? І останнє питання, чим ти хвалишся? Ці чотири питання нехай для нас сьогодні будуть перевіркою. Я хочу ще раз нагадати про те, що Ісус Христос прийшов, щоб своїм життям змінити наше життя. Це єдине життя, яке здатне змінити нас. Він хоче, щоб наше життя було життям без жалю. І ми не їли свої лікті. Амінь.